Жінка вирішує, коли буде інтим, коли буде секс, а чоловік вирішує, коли буде весілля. От. Ну, є така приказка, так говорять. Давайте розберемося, що в цьому правда, що в цьому неправда. Е, якщо ми беремо середньостатистичного чоловіка, який там заглядає за якимись жінками, так, в цьому випадку це таке буває. От. Але якщо подивитися, коли чоловік має дуже великі статки, то жінки готові на все. І в будь-який час, і в них чомусь завжди настрій піднімається. От, як я завжди жартую, кажу те, що високий соціальний статус чоловіка та велика кількість грошей в жінках проявляють найкращі якості. От. Ну, це в дійсності так і є. От. Тому якщо ти чоловік і ти хочеш сам вирішувати, коли та з ким в тебе буде секс, та коли та з ким в тебе буде весілля, тому, відповідно, потрібно що робити? Ставати сильнішим, от, завойовувати соціальний статус, піднімати свої статки, і тоді сам будеш вирішувати, коли, що, з ким буде. Ну, от, в інакшому випадку, ну, жінки будуть далі гнути пальці і розказувати, що вони тут все вирішують, і вони будуть вирішувати, коли та що як буде. Знову ж таки, якщо жінка, е, також навіть якщо ви там з жінкою переспали, це не дає ніяких гарантій, абсолютно того, що вона буде з вами. Тому що, знаєте, я кажу, що секс – це ще не привід для знайомства. Ну, от, я знаю багато випадків, коли люди переспали кілька разів, а потім, ну, там поспілкувалися один з одним, там, зайчик, котик, лапочка, да? <laughs> А потім виявилося, він каже: о, слухай, як тебе хоч звати? Да? Бо, ну, в телефоні там лапочка номер п'ять вже записав, да? От, сподобався, да, той секс, і каже, як, як тебе хоч звати, да, я хоч запишу. Да? Так що так. Е, також те, що кажу, жінка з чоловіком переспала, це ще нічого може не означати. Ну, просто так захотілося. Да? Гарно вечір складався і потрібно було якусь крапку поставити. От. Тому, якщо ви хочете дійсно, чоловік, бути господарем своєї долі чоловічої, тому е, ставайте таким чоловіком, щоб ви вирішували, коли та з ким що буде. Що думаєте по цьому питанню, пишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій YouTube канал, у мене завжди цікава та корисна інформація. Дякую за перегляд та до зустрічі в наступних відео.